Спорт — це реально шкідливо у такому випадку. Я лінива скотина, в мене все одно нічого не вийде, нащо взагалі починати? Усім привіт! З ким ми ще не знайомі, я Марія, тренерка свідомого руху, і на цьому каналі ми розмовляємо про тіло, як зробити його гарним, здоровим і завжди мати енергію на приємний рух. Сьогодні поговоримо про таку тему болючу, як я бачу по людях, з ким спілкуюсь, кого треную, про тему дисципліни. Як все-таки змусити себе полюбити той спорт, як стати тією girl <laughs> пілатес, або якою ви хочете джим, яка реально там встає щоранку, робить руханку і все гарно, класно. Розумію, що для дуже багатьох людей це проблема, і якщо ви спорт не прям ненавидите, то принаймні, можливо, вам важко змусити себе займатися саме регулярно, і ваш підход до спорту більше схожий на такі мотиваційні гойдалки, коли о, клас, кимось надихнулись, записались в зал, пішли тренуватись, але минуло 2 тижні і все, мотивація зникає, дисципліна не напрацьована, і спорт відходить у довгий ящик, поки не прийде новий етап мотивації. Щоб такого не було, давайте сьогодні спробуємо декілька вправ зробити, не фізичних, <laughs> а таких на рефлексію, і спробувати себе привчити саме до дисципліни. Якщо ваша мета – це сильне здорове тіло протягом багатьох років, і ви хочете довго активно жити, то дисципліна ваш незмінний друг у цьому питанні. І тут навіть не буде поради про те, що треба знайти спорт, який вам буде подобатись, бо я переконана, що не вся активність підходить для новачків, далеко не вся. І те, що вам може подобатись, може нести вам більше шкоди, ніж користі. Мені не подобається твердження, що краще займатися чим-небудь, ніж сидіти. Так, якщо ви людина, яка весь день сидить і взагалі не рухається, це дуже погано. Але якщо ви при такому ж способі життя одразу зараз запишетесь на якісь групові, наприклад, вам подобається кросфіт або там подобається теніс, не знаю, щось таке активне, то дуже невелика ймовірність, що вам реально стане краще фізично. Вам може стати краще морально, так, вам буде подобатись активність, нарешті ви знайдете якесь хобі. Але все-таки мене, <laughs> як спеціаліста в цій сфері, дуже турбує стан тіла. І деякою активністю на непідготоване тіло можна зробити тільки гірше. Тому я зараз розкажу, як полюбити саме той спорт, ту активність, яка потрібна. Бо я, наприклад, завжди починаю групові заняття, бо я також веду групи, з того, що ми місяць умовний вчимось базі. Бо треба навчитись дихати, навчитись активувати там живіт, м'язи, перевірити стабільність, рухливість всіх суглобів. І це така достатньо монотонна, повільна, свідома робота. І не всім людям це заходить. Хтось хоче одразу почати, там пригаємо годинку, Люди деякі розуміють, що вони потренувались тільки коли це вже сьомий піт сходить. І от таку монотонну повільну активність їм дуже важко себе змусити робити. Але я наполягаю на тому, що перед будь-якою класною активністю, яка вам буде подобатись, будь то зал і тягання заліза, будь то якісь групові, перед цим треба пройти оцей етап бази, бо без цього етапу бази може стати тільки гірше. Так от, для того, щоб привчити себе свідомо там розширювати ребра, витягувати по сторонах ключиці, витягувати за маківкою і так далі, потрібно реально задисциплінувати себе на такі регулярні заняття, зрозуміти, для чого вони вам потрібні. Перше, про що ми поговоримо, це про те, що ми намагаємося впровадити нову звичку не зі своєї точки А, яка зараз, а з позиції своєї омріяної точки Б. Тобто, якщо я хочу зайнятися спортом, я не просто пишу собі займатися спортом 5 разів на тиждень. Це мені ні про що не говорить. Є таке відчуття, що я це роблю просто, бо хтось сказав, що це корисно. Бо ми з дитинства знаємо, що спортом потрібно займатися, так? І я така, типа, теж буду займатися, що ж треба, так треба, буду, впишу собі. І все, я потім дивлюсь на цей розклад, і він мене жодним чином не надихає. Я, спорт, спорт, припущу, нічого страшного. Тобто немає оцеї причинно-наслідкового якогось зв'язку, немає такого розуміння, а навіщо мені це потрібно? І, відповідно, немає натхнення на це. Як можна зробити по-іншому? Сісти, взяти собі якийсь листочок і прям подумати, якою людиною ви хочете бути. Наприклад, я хочу бути активною людиною, яка може вільно подорожувати, може отримувати багато життєвого досвіду. Особисто для мене багато життєвого досвіду – це, наприклад, пробігти марафон, лазити по якихось крутих горах, дуже багато подорожувати, зайнятися серфінгом, зайнятися дайвінгом, в общем, спробувати багато всього в житті, для чого мені потрібне витривале тіло. Мені прям дуже натхненно про це говорити. Я прям уявляю ці гори, це все. І я чітко розумію, що якщо я хочу бути такою людиною, я думаю, що ця людина, скоріш за все, робить щоденно в своєму житті. Я розумію, що ця людина, моя омріяна, яка веде дуже активний, класний спосіб життя, надихає інших, така вся продуктивна, енергійна, вона 100% регулярно рухається, розвиває свою витривалість, вона точно міцна, сильна, не може слабка людина робити оце все, що я хочу. Я розумію, що ця людина от така. І я зі своєї точки А розумію, а які звички мені потрібно впровадити, щоб бути такою. Такі ж звички, як у моєї цієї точки Б. Якщо я хочу бути, наприклад, активною мамою, подавати дітям приклад, проводити багато часу з сім'єю, мати на це знову сили натхнення, наприклад, в мене така мета по життю. Я також розумію, що щоб довго в будь-якому віці могти там гратися з дітьми умовно, або там просто бути такою, знаєте, запальничкою в сім'ї, Мені потрібно теж там робити такі дії, які принесуть мені енергію, робити такий рух, який дозволить мені не відчувати болю в суглобах в тому віці, не розвалюватись і так далі. Ця людина, яка не розвалюється, робить ось такі звички. Значить, мені зараз в моїй позиції А теж треба впровадити ось такі звички. Якщо для мене дуже важлива зовнішність і от прям дуже важливий пункт, для чогось мені хочеться, от моя омріяна людина, моя точка Б, от прям бажана, вона з іголочки така підтягнута, струнка, от будь-яке тіло, якщо вам це важливо зовнішнє, і ви про це думаєте, уявіть, от, яка ця людина, як вона виглядає. І якщо вона так виглядає, у неї 100% є певні ритуали, певні звички, певний спосіб життя. І що ця людина робить? Значить, це треба почати робити мені. Тобто я впроваджую звички не своєї позиції зараз, а я занурюю себе в стан цієї мрійної людини, якою я хочу бути, те, що реально мене буде запалювати. Ось як мене запалює ця активність, жага до життя, так 100% вас щось запалює. Ось знайдіть це в собі, зрозумійте, які звички є у цієї людини в своєму житті, і впроваджуйте їх собі потрошечку. Що у мене в ідеальному моєму світі, мені не важлива активність, мені не важливо, чи не буду я розвалюватись, мені типу окей, бути, наприклад, там, з болем в спині, всіх свої потреби, можливо, вам на це все одно. То може мені і спорт не треба, ну типу, а на що тоді себе мучити, якщо в моїх мріях, планах цього немає, якщо мені байдуже, чи буду я довго жити, чи ні, у всіх свої омріяні, да, цілі, якийсь і шлях по життю. Тому треба спочатку приділитися з цим. Далі, щоб ми цю звичку гарнесенько впровадили і не закинули на другий же тиждень або другий день, нам потрібно цю звичку теж здрібнити собі на деякі пункти. Наприклад, я беру собі звичку щоденні руханки. Я розумію, що для моєї мети, для моєї цієї точки Б, яку я проговорила раніше, потрібно щодня впроваджувати якийсь рух. Це здається дуже складним, якщо я до цього там декілька років нічого не робила, останній раз займалась на фізкультурі, то дуже складно почати одразу займатися щодня. Як можна собі трошки допомогти? Перше, ми максимально упрощуємо. Як тільки можна спростити, ми спрощаємо. Наприклад, 5 хвилин. От мені ці 5 хвилин здаються дуже смішною, наприклад, цифрою, але тим краще, це точно для мозку не буде складно. Беру обіцянку собі щодня по 5 хвилин займатися. Далі я її зроблю наочною. Наприклад, поставити килимок там перед ліжком, або де ви можете це робити. Наочність, наприклад, як я ще впроваджую, у мене у дівчат, які займаються в закритому онлайн-клубі, у них кабінет в Notion, тобто в програмці. І оцю апку можна просто собі поставити на заглавний екран. І ви заходите в телефон глянути рілси, а у вас стоїть оцей кабінетик, який нагадує, що там чекає тренування на сьогодні. Тобто воно наочне, постійно щось вам про це тренування має нагадувати. Якісь шпалери на телефон, не знаю, придумай. Далі, я обираю собі якийсь тригер.
Що значить тригер? Це буде якась дія, яка стане запусковою для моєї нової звички. Наприклад, я обираю звичку, да, займатися щодня по 5 хвилин, я вже зробила собі її наочною, тепер мені треба зробити її регулярною в розкладі. Що може бути тригером? Те, що вже залізно щодня є в вашому житті. Я залізно щодня прокидаюся, я залізно щодня снідаю, я залізно там щодня відводжу дитину в садочок, залізно щодня приходжу з роботи, залізно щодня ходжу в душ. Коли вам буде зручно, аби це не протиречило сильно вашому способу життя, оберіть зручний час, щоб точно було зручно, не треба було, головне, нічого вигадувати нового, на вже все існуюче. Я обираю, наприклад, одразу після пробудження, бо мені найлегше буде наочно побачити килимок перед ліжком, сповзти з нього на килимок, навіть не перевдягаючись, можливо, і почати рухатись. Або одразу теж в мене буде стояти, наприклад, планшет, де буде на ньому тренування, теж перед ліжком. Я сповзаю, вмикаю, тренуюсь. Всі умови створені, не зробити немає вибору. Да? Наприклад, ось це. Або там оберіть свій тригер, але те, що вже є в житті, не треба вигадувати. Бо я раніше допускала таку помилку, що створювала собі новий ритуал. Наприклад, я хотіла щодня читати, я така, так, зараз піду читати в парк. І виходить, що це іду в парк, там півгодини на день, це вже нова дія, новий ритуал, нова звичка. І може статись, що буде такий день, коли в мене не буде часу йти в парк, або буде погана погода, щось не складеться, я не піду в цей парк і через це не буду читати, бо в мене ось цей ритуальчик я собі придумала. Не ускладнюємо. Чим простіше, тим краще. Оберіть те, що вже є в вашому житті. І останній пункт з цієї категорії – це дати собі якусь винагороду. Невеличку, це не значить, що після кожного малесенького тренування 5-хвилинного я йду і купляю собі торт або нову сумку. Щось, що буде приємним таким глімером, як зараз кажуть, що буде підкріплювати вам позитивно оцю нову звичку. Лягти просто на підлогу в тиші, щоб вас ніхто не чіпав 5 хвилин. Піти в душ з улюбленою піснею, поспівати там 5 хвилин. Що завгодно, випити там якусь смачну каву улюблену, якщо це вписується в ваш розклад. Щось приємненьке, невеличке, але ви чітко його пропишете і ви будете його очікувати після тренування. Позитивне підкріплення дуже важливо. Щоб спорт у вас не асоціювався з тим, що «О Боже, помогіть, мені треба знову робити цю дурацьку руханку для дурацького здоров'я». Аби він асоціювався з чимось приємним. У вас приємний гарний килимочок, ви на нього встаєте, приємний голос тренерки, яка вам подобається, приємна потім буде винагорода. Тоді набагато більше шансів, що ця звичка реально залишиться з вами у вашому житті. І розкажу про ще один пункт, який мені здається дуже важливим як в офлайн світі, так і в онлайн світі. Це знайти своє ком'юніті. По-перше, знайти свого тренера.
Наприклад, я не казала про те, що знайти свою активність, бо все ще я переконана, що треба спочатку набрати базу, а потім знайти свою активність. Але про цю базу теж зараз і в українському просторі говорить багато тренерів. Не так багато, як про схуднути до літа, але все-таки знайти свого точно можна. Спробуйте, шукайте різні профілі, особистість, яка вам буде відгукуватись, чий підхід вам буде подобатись, ви будете довіряти цій людині, вона вам банально там голосом буде подобатись, зовнішньо і так далі. Знайдіть свого тренера, до якого вам буде хотітися йти, і щодня слухати його і йти за його порадами. Плюс, мені здається, дуже важливим пунктом є ком'юніті не тільки тренер, а люди, з якими ви тренуєтесь. От цим класні групові в офлайн світі ви з кимось приходите, особливо якщо це закриті групи, це одні й ті самі люди, ви там знаходите друзів, у мене так завжди було на групах, і я там поїхала вже з міста, але дівчата продовжують дружити, мені дуже подобається за цим спостерігати. І в онлайні так само, наприклад, завжди і в клубах, там, де в запису у нас тренування, і в групах, там, де ми тренуємося, бо я і так, і так треную з людьми в Zoom, да, наприклад, наживо. Мені хочеться завжди створювати ком'юніті, і є чати, де ми спілкуємося, даємо поради, підтримуємо, бо часто в когось щось не виходить, і людина в цьому відчуває себе самотньо і думає, блін, я така лінива, я вже тиждень не роблю тренування, я погана людина. А тут ти пишеш це в чат, і люди кажуть, блін, так, в мене теж таке буває, але типу, в тебе все буде добре, люди підтримують, це класно. Ви знаєте, що є люди зі спільними для вас цілями і зі спільними проблемами. І це дуже психологічно допомагає не злитись на шляху, бо ви не один. Бо я теж не людина чатів. Типу, я на курсах не сиджу, не спілкуюсь багато з людьми, але є такі ком'юніті, де реально приємно знаходитись, і ти навіть якщо не пишеш постійно в чати, знаєш, що у тебе є підтримка, ти не один. Але дуже впливає на саме цю вдовгу замотивованість, коли ви проходите шлях не просто місяць, не просто 2 тижні, а реально спорт, цей щоденний або який вам потрібно для вашої мети, стає частиною вашої рутини, частиною вашої особистості. Ви себе вже позиціонуєте як людина, яка регулярно займається спортом, людина, яка активна, людина, яка здорова. Це все, що мені хотілося сьогодні сказати. Можна ще поговорити на цю тему, якщо вам цікаво і реально було якесь натхненно, допомогло вам чимось, якийсь інсайт зловили, напишіть і, можливо, зніму ще відео на цю тему, ще поговоримо про дисципліну. Або пишіть свої питання, свої побажання у коментарях, буду рада все почитати. Взагалі, буду дуже рада, дуже вдячна за вашу підтримку. Якщо вам сподобалось, ви можете знайти на моєму каналі більше відео саме практичних, де розказую про поставу, про те, які звички нам шкодять, як зробити живіт пласким, і буде більше відео в подібній тематиці. Тому, якщо вас цікавить ця тема, дуже буду рада вашій підписці, а також на інші мої соцмережі, на посилання яких будуть внизу. Було знову дуже приємно з вами поспілкуватись і сподіваюсь, ми зустрінемось у нових відео.